Ольга Дяченко. П'ять пелюсточок долі. Віра Степанівна зачаровано задивилася на берізку біля під'їзду. Зеленими вітами вона мовби вітала стареньку з погожим весняним днем. Вітер розчісував довгі коси білокорої красуні і нашіптував їй чарівні мелодії молодого неспокою. Сонечко розсипало золоті намистинки на зеленотрав'я. Яка краса! Аж не віриться, що невдовзі всі звуки заглушить повітряна тривога, а серце заніміє від болю. Рашня щорнила все життя українців. Віра Степанівна постукала ціпочком через скверик до улюбленої лавочки під кущем бузку. Його висадили років 3 тому. Він добре прижився і навіть викинув кілька китиць цвіту. Їй хотілося якнайшвидше помилуватися запашною красою. Від здивування і захвату Віра Степанівна скрикнула. Білі китички бузку ніби посміхалися зніченій старенькій. Жінка притисла до грудей весняне диво і поцілувала білий цвіт. А де ж п'ять пелюсточок щастя? Молодими вишукували серед бузкового розмаю заповітні вісники долі. Білі тремтячі пелюстини повернули Віру Степанівну в далекі роки. На екрані пережитого і незабутнього ожили кадри радості й печалі, як закружляла феєрія білого бузку. У їхній плановий відділ прийшов новий співробітник Дмитро Григорович. Одразу став цікавим об'єктом для жіноцтва. Високий, статний, ошатно одягнений, стриманий у розмові. Було чого захвилюватися жіноцтву, особливо деяким самотнім. Проте чоловік одразу чомусь підійшов до столу Віри Степанівни. Коли познайомився, уважно придивлявся до жінки і тихо повторював «Віра, Іра, Віра». Надмірна увага, здавалось би, до звичайної, нічим не примітної співробітниці неабияк розбурхала тихе болото буденщини в робочому ритмі. Невдовзі стало відомо, що молода дружина Дмитра Григоровича померла після невдалої операції, а він виховує двох доньок. Звичайно, деякі серцеїдки кинули оком на завидного жениха, проте він, окрім Віри Степанівни, ні з ким особливо не спілкувався. А в неї ж сім'я, ревнивий чоловік і донька. Та вузлики долі передбачити важко, точніше неможливо.
Чи так співпало, чи Дмитро Григорович навмисно чекав Віру Степанівну після роботи і кілька зупинок супроводжував, бо там мав справи. Він був небагатослівний, але трішки розповів Вірі Степанівні про своє життя. На день її народження посеред зими Дмитро Григорович вручив на роботі величезний букет білого бузку. Він довго стояв на її столі і п'янив незвичайним запахом. Для жіноцтва у відділі таке вітання було громом серед ясного неба. За які заслуги стільки уваги? Віра Степанівна також була приємно вражена. У черговій поїздці у справах Дмитро Григорович обмовився, що його дружина дуже любила бузок. Зокрема, білий, мов холодною водою остудило жіночі фантазії Віри Степанівни. Оце загадки й розгадки. А ще зізнався, що вона дуже схожа на його кохану дружину Іру. І частина дорогого імені є у Віри Степанівни, тому він часто тихо називав її Ірою. Отож жінка мимохідь стала невід'ємною частиною чужої долі. І несподівано, і прикро. Віра Степанівна щиро симпатизувала і співчувала Дмитру Григоровичу. Та далі коротких зустрічей на роботі і кількох випадкових поїздок у справах їхні стосунки не розвивалися. Ні вона, ні він не могли чи не хотіли руйнувати хиткий місток нездійсненних мрій. Проте Віра Степанівна випадково знову долучилася до життєвої долі Дмитра Григоровича. Якось на прохання співробітниці побувала на кладовищі, де похований її чоловік. Рік співпав із датою смерті дружини Дмитра Григоровича. У Віри Степанівни несподівано з'явилося бажання відшукати могилу Іри. Вона нібито просто роздивлялася пам'ятники і натрапила на потрібну могилу, і знову шок. Із красивого пам'ятника посміхалася її сестра. І дата народження, як у Віри Степанівни. Тож Дмитро Григорович отим шикарним букетом, очевидно, зізнавався в любові і вірності своїй коханій дружині. Ой, доле! Бути тінню чужих почуттів не надто приємно. Проте Віра Степанівна добровільно грала роль двійника, а бузок став символом, який поєднав різні долі на життєвих шляхах. В один із вихідних ранньою весною вона знову побувала на тому кладовищі і посадила на могилі сестри в лапках кущ бузку.
Її запевняли, що він буде білий, та не дуже вірилося. Продавцям аби продати, а їй, щоб бузок прийнявся. Багато літ Віра Іра була для Дмитра Григоровича світлою пелюсткою білого бузку. Його доньки знали про мамину сестру. Батько познайомив їх з Вірою Степанівною на одному зі свят. Дівчата приязно сприйняли родичку, охоче розпитували про її родину. Так сталося, що життєві обставини змусили сім'ю Віри Степанівни змінити місце проживання. Серйозного лікування потребував чоловік, необхідно було обрати йому інший клімат. Тоненьку ниточку дружнього спілкування з Дмитром Григоровичем підтримували поодинокі телефонні дзвінки. Він так і не зустрів свою половинку. Доньки мали свої сім'ї, іноді на прохання батька телефонували. На жаль, задавнена хвороба передчасно забрала на небесні дороги чоловіка Віри Степанівни. Невдовзі одна з доньок Дмитра Григоровича зателефонувала і повідомила їй сумну звістку. Чоловік приєднався до коханої дружини. Віра Степанівна ще не оговталася після смерті чоловіка, почувалася безпорадною і хворою. Тож на похорон Дмитра Григоровича не поїхала. Немічна, вона не бажала зайвих розпитувань та поговору. Проте на 40 днів з його доньками відвідала могили, де назавжди поєдналися дві долі. Віра Степанівна не забула про чарівність білого бузку і шукала такий букет на квітковому базарчику перед кладовищем. Шкода, що лише синтетичний білий бузок пропонували продавці поминальних композицій. Що ж, вона пам'ятає про 5 пелюсточок білого бузку із чужого ж свята. А несправжній букет став нагадуванням про ілюзорну спробу бути щасливими у минулому. Те, що побачила біля могил Дмитра Григоровича і його дружину, змусило Віру Степанівну зойкнути. Величезний її кущ білого бузку нахилився до поєднаних навіки незгасним почуттям любові. Маленька пташка весело щебетала на білопінному вершечку. Кажуть, що іноді так вдячно повертаються до живих ті, кого любили і з ким назавжди залишилися у добрих спогадах.
Віра Степанівна тихо зітхнула і знову погладила білий цвіт кохання. Нехай цвіте всім на радість під мирним небом. А закохані шукають п'ять пелюсточок щастя своєї долі.